Суперавтоматична кавомашина WMF 1500 S+. Це повністю автоматизований пристрій для приготування напоїв: еспресо, крем-кава, капучино, какао, латте, гарячий шоколад, молочна піна, а також видача гарячої води. Завдяки вбудованій платіжній системі ви можете приготувати напій в декілька кліків. Маючи сенсорний дисплей, ми можемо обрати та налаштувати рецепти напоїв. Завдяки допоміжним інструкціям та відео на екрані ви можете самі доглядати за кавомашиною. Автоматичне налаштування висоти. В пам'яті пристрою разом з даними рецептами напоїв зберігається висота чашки. Перед видачею напою комбінований стік автоматично пересувається на збережену висоту. Індикація несправностей відображається у верхньому рядку дисплея та підсвічується червоним кольором. Також опціонально комплектується Steam Jet, підігрів чашок та стімер для взбивання молока в ручному режимі. Кришки ємностей мають замки для закривання, щоб в ємність не потрапили сторонні предмети або речовини. Секція для ручного завантаження знаходиться в центрі кришки машини. Призначення ручної секції – використання інших типів кави, а також тестування кави та завантаження очисних таблеток. Ємність для кавової гущі вміщує відходи приблизно від 50 порцій напою. Коли ємність заповнюється до межі, на дисплеї висвічується індикатор про необхідність спорожнення. Кавомашина вмикається та починає прогріватися. Автоматично запускається програма теплого промивання. Коли вона готова до видачі напою, на екрані з'являється напис «Готовність до роботи». Всі кнопки готових до видачі напоїв підсвічуються. Залежно від обраної розкладки кнопок, горизонтальною прокруткою по дисплею можна виводити на екран ще й інші напої. Видача напою здійснюється дотиком до екранної кнопки з символом відповідного напою. Завдяки системі Dynamic Milk можна використовувати різні параметри якості молочної піни для кожного напою, що видається. Автоматична кавомашина може вмикати та вимикати за таймером. WMF – це суперавтоматична кавомашина, яка зі швидкістю приготує для вас ваш улюблений напій.